Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. І сьогодні до вас е, також вийшла трошки з посудом. Посуд повторяється, ну, думаю, що вже ненадовго то буде. Але наразі ще мусить так бути. І з подарунком. Ще один подаруночок у мене є. Може, і ще є, ну, але наразі то, що маю. І хочу вам сказати, так просто попросити, що кому не потрібна то та річ, не телефонуйте мені по тій потребі, розумієте? Бо, бо вчора за той, може, жіночка буде обіжатись на мене, але най обіжається, я що, я так, я правдива людина, знаєте, скажу вам так, і кажу так, як є. Як вам не потрібна та річ, то не перепитуйте мене, яке воно, з чого воно, а що, а як задарма, то най буде. Ні, я питала, я просто сказала, кому потрібна, дійсно потрібна, бо були люди, що писали мені, мені потрібна ця річ. Так, кому потрібно, я перешлю, мені не шкода. Ну, щоб розпитувати, як на базарі, а з чого воно, а яке воно, е- а якщо задарма, то най буде, то це не, не справа. Я такого не, не, не хочу. І тим більше, я вже раз сказала і ще раз скажу, якщо ви цю річ собі берете, а ви її оціните, що вона хоч щось коштує, то гроші донатьте на З С У, на хлопців. Скільки можете, п'ятдесят, сто, двісті, п'ятсот, хто собі як бажає, хто як собі зацінить. Мені не треба ті кошти пересилати. Я думаю, що я, ви мене розумієте. Віднесіться з розумінням до того. Я не шкодую, як я його виставила, значить я його не шкодую. Але так, так, так ні. Добре, мої дорогенькі, почнемо, почнемо, бо час йде. Хочу вам показати отакий соусник. Я його вже показувала і ще сьогодні показую отакий німецький соусник. Він новий, в новому стані. Я вже декілька разів його показувала. Він в новому стані. Декольки, все новісіньке. То в нас є Німеччина, то в нас є Німеччина. Він приблизно десь є на півлітри. І ціна його, і він йде під шістдесят шостим номером. Я вже скільки справляла, що мені вже аж то пооблізало. шістдесят шостий номер, триста гривень за такий соусник. Він новий, новісінький, в новому стані. Ще показую ще раз такий соусник, бо більше соусників вже в мене нема. Отакий шикарний соусник. Я маю цілий такий набір е, столовий. І ще один соусник такий в мене є, так як до того набір, набору. І ще один отакий окремо соусник. То є Німеччина, він новий, вся позолота, вся збережена, все, все, все нове, бо воно новесеньке, з такими ручками. Бачите, такі декольки. Він приблизно десь тут на шістсот, на шістсот, може сімсот грам. І то є Німеччина, я вже, може, казала, він йде під п'ятим номером, я ціну знизила сімсот гривень. Він дешевший бути не може, но то є краса така, що дуже краса.
Ще показую цей кавник ще раз. Я показувала його, він приблизно десь на півтори літри. Він має м, тут декольки такі, бачите, які. І він весь новенький, вся фарба в ньому вся нова, збережена, все так, як має бути, ніде ніяких пошкоджень нема. Така сама кришечка з такими декольками, з такою фарбою сюди і сюди. І ручка така зручна. Він в користуванні не був зовсім, він новий новесенький. То в нас є клеймо Німеччина. І він під вісімнадцятим номером триста п'ятдесят гривень. Я ціну знижу на триста гривень. вісімнадцятий номер триста гривень. Хто мені буде писати, то нехай мені так і пише. О, триста гривень, вісімнадцятий номер такого кавника. Ще показую вам такий кавник. Ще такий кавник. В мене він такий з такими трієчками йде, але от показую кавник, він також в новому стані. Він приблизно десь, приблизно десь на літру. Десь приблизно на літру така зручна ручка. Все, во, все, сіточка, все, все позолота в ньому. Такі от декольки. Така сама кришечка з носиком, така кришечка. Я показувала тут, тут чуть, чуть як стертість, ну, то певно, що замотували. І він йде, то є Німеччина, Німеччина, і він йде під вісімнадцятим номером чотириста п'ятдесят гривень. Я його оцінюю в триста п'ятдесят гривень, бо треба продати. триста п'ятдесят гривень. Такий кавник триста п'ятдесят гривень. Ціну знизила. Ще хочу показати такі шикарні до нього трієчки. Бачите, такі шикарнючі трієчки. Чашечка приблизно десь сто шістдесят грам має. Ну, сто шістдесят, ну, певно, що так. Тут я вам ще покажу такі от трієчки до такого кавника. Я вже їх показувала, вже їх показувала. І бачите, такі е, чашечки з такою деколькою. Тут так само ця сіточка вся в позолоті, вони новенькі, в новому стані. То в нас є Німеччина. То є Німеччина. Е, так, Німеччина то в нас є. Отаке блюдечко шикарне. Бачите, яке шикарне блюдечко. І тут така пиріжкова тарілочка. Такий посередині букетик із такими декольками. Отакої далі я покажу, із такими декольками. Отака красота. Воно все в новому стані. І е, дев'ятнадцять сантиметрів в діаметрі така пиріжкова тарілочка. І скажу вам, воно йде під вісімнадцятим номером. І я Під вісімнадцятим номером у нас де і кавник, але хто буде, бо то скоріше було, але хто буде замовляти чи писати, то най мені пишуть, що то за річ є. І я знижую ціну, знижую ціну, зовсім вже знизила, більше я не зможу знизити ціну. Е, тако пишу триста гривень, це вже взагалі, я навіть не знаю, мені треба в зошит подивитися, що воно там коштувало. вісімнадцятий номер, триста гривень, отакі трієчки. Отакі трієчки. Покажу вам ще такий молочник. Бачите, то є Німеччина. Він ще, напевно, що не знаю, з яких п'ятдесятих років, ось такими докольками. Бачите, ну тут фарба, тут фарба від е, тої фарби, то є так е, точно фарба. І отакі, отакі шикарні деколечки. Він приблизно десь йде на двісті, на двісті чи на двісті, на двісті, на двісті п'ятдесят грам. Тут всередині там є отака в тісті, отака чорненька плямочка, а так більше нічого нема. Він тут все, що мав таку, як ніби позолоту, але вона вся люстрову, люстрову ніби таку позолоту чуть-чуть мав, але вона вся там, вся залита, не знаю. І він е, йде той молочник, сто восьмий номер, двісті гривень. Інакше ціна на нього не може бути. Отако, мої любі друзі, показую вам ще отакі качечки, що я маю, це для запікання. Це для запікання, це в мене були в продажі в магазині отакі. Зараз я вам покажу. У мене їх є чотири штучки. То вже є наше, то є наше, то не є м, чуже. Отаку має кришечку, така качечка, отаку має кришечку. Так зроблено. Все. І отака ємкість десь приблизно вона має десь більше, трошки більше, трошки як на півлітра, десь на грам шістсот. Тут вона все не залите, і дно не залите, лише все по кругу все залите. Бачите, отак зроблено як качечкою. Щоб сказати, що воно так дуже гідно пристає, дуже так плотно пристає, то не дуже так пристає, але пристає. Але пристає, розумієте, запікати можна, можна тримати собі цукор, сіль, хто що хоче в такому, такому, в такій посудині. І коштує вісімдесят гривень отака качечка. Отака качечка. Ще вам хочу сказати, ще вам хочу сказати за них, що отака ще є одна темна, одна темна є, а то світлі. Одна є тут качечка, вони всі в гарному стані, що не побиті, не потріскані, нічого. Але так, як наші роблять. О, тут, бачите, такий є недолив. Такий є недолив. Ну, я їх мала, я продавала то все, а то, що залишилось. Такий чуть-чуть недолив, і тут ніби таке, але воно залите разом, ніби отаке щось тут каво таке є. О, це на однім таке.
На одній качечці таке. І ще на одній качечці є тут, що ніби носик. Бачите, ніби носик, так як ніби недолитий, він не стертий, він недолитий, чуточку такі, такі на ньому, так як ніби, ніби білі такі, як плямки. А так вони все, все, все новесенькі, новісінькі. Отаких чотири, таких чотири качечки у мене є. Кому сподобалось, можете замовляти. вісімдесят гривень така одна качечка. Ще я вам покажу отаке блюдо. Вже все замовили, нічого нема, залишилось одне таке блюдо. Бачите, з такими декольками, з такими трояндами великими. Ну, таке гарне, гарне таке блюдо. Скажу вам його розмір. Позолота в ньому вся збережена, бо воно е, нове, в новому стані. І має то, то блюдо тридцять три сантиметри довжини і ширини має двадцять з половиною сантиметрів. І воно йде, то є в нас Польща, і воно йде під двадцять дев'ятим номером сто п'ятдесят гривень. Отаке блюдо. Отаке гарне блюдо. А тепер, мої любі, я вам покажу, що я маю подаруночок ще, але ще раз вас перепрошую, що щоб то все було е, акуратно, так як має бути. Я маю, я жіночці пообіцяла, що то буде е, у мене комплект, але є один лишень підодіяльник, якщо вона встигне замовити його, то так буде. У мене отакий є е, один підодіяльник. Підодіяльник вже м, з такої тканини добротної. Я також шила їх, всі шила е, і продавала. І в мене м, діти таким користувались, у мене дочка ще таким користується, таким. Але це є один підодіяльник, і він йде півторачний. Так, як казали, знаєте, можуть мені зараз писати, але це було ще тоді, ще тоді, ще тоді. То я купувала таку тканину спеціально. Отака Маша, отака Маша і медвідь. Маша і медвідь. То було більше для дітей такі комплекти, ось такими ромашками вони йдуть, отака, отака красота. Ну, він дуже гарний, але це тканина якісна. Я не буду багато говорити, але кажу вам, що такий підодіяльник, він збоку має, тут збоку, тут такий запах на, на ковдру чи на одіяло, хто на що хоче. Прошу, кому ця річ потрібна, лише тільки кому потрібна. Замовляйте, я перешлю. Але прошу вас, якщо ви порахуєте, що вона щось коштує, то перешліть хлопцям, передайте на З С У. Донатьте хоч що можете. Так як я від себе даю вам, я не питаю, хто що може, хто що, і не кажу вам ціни, але прошу вас, що віднесіться до цього з розумінням.
А на цьому все буде, мої дорогенькі. Вибачте мене, вибачте мене, що я вам так е, наговорила. Прошу вибачення. Я всім вам, всім вам щиро дякую за перегляди, за коментарі, за лайки, за вашу доброту до мене. А зараз будьте здорові, щасливі, всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і миру нам, перемоги, тепла, як я кажу, і всього самого доброго. Підписуйтесь на канал, будемо працювати, може, ще щось буде новеньке. Будемо з вами працювати.